Ми стояли майже впритул під барикадами, пообіч нас бігали туди-сюди люди, в шоломах і без них, в сажі і з достатньо опрятним виглядом. Важко передати перші мої емоції, коли я влився в цей натовп. Причетність до чогось грандіозного, до творення історії, до того моменту, про який мої діти будуть читати в книжках. Хотілося якнайшвидше надолужити все, що не встиг зробити в останню добу, принести чим більше користі загальній справі. Бажання бути там настільки сильне, що ніякі в світі застереження не змогли б поміняти цей потяг. Переходимо звичну дистанцію до КМДА до Майдану, від КМДА до Майдану. Звуки від пострілів, салютів, крики «Слава Україні!». По дорозі вдивляюсь в очі людей, ніхто не панікує. Незважаючи на все, що відбувається, штурми, десятки вбитих і сотні поранених, палаючий будинок профспілок, всі тримаються досить спокійно і сконцентровані кожен на своєму. Хтось просто займає місце на периметрі для банальної присутності, хтось коле бруківку, котить шини, наливає коктейлі. Без активного керівництва і розподілу повноважень кожен сам знайшов для себе потрібне заняття, сам зрозумів, чим він міг бути корисним. Важко передати моє почуття захоплення цими людьми. Пишучи ці рядки через декілька місяців після подій, я розумію, що навіть з часом воно не притупилось, і я готовий стати перед кожним з цих людей навколішки для того, щоб подякувати за їх внесок. Прокинувшись, зробив ще один обхід Майдану, на цей раз починаючи з крайньої барикади на Хрещатику. Може, напишу банальну річ, але загальна картина людської небайдужості в той час не могла не вражати. Величезна кількість киян зносила та звозила пакети з їжею та предметами першої необхідності. Від звичайних городян середнього достатку до власників дорогущих авто і глянцевих красунь. Всі робили свій вклад по можливості. Кожних декілька хвилин хтось підвозив багажнику шини. Представницького вигляду чоловіки зливали бензин своїх величезних позашляховиків. Мурашник впевнено йшов до своєї цілі. Кожен гвинтик цього величезного механізму розумів, що не можна допустити зброю, потрібно віддавати справі повністю. Ночі напір, з яким наступали наші опоненти, трохи спав, хоча окремі вилазки мали місце. Прямо біля мене чоловік, приблизно мого віку, дістав пляшку горілки, зразу звідки з'явились декілька пластикових стаканчиків. «Будеш?» – повернувся він до мене. Я чемно відмовився. Останні 10 років моє відношення до алкоголю гуляє десь між настороженістю і різким негативом. Вогняна вода розійшлася швидко, до честі хлопців скажу, що ніхто не прагнув влити в себе велику дозу. Скоріше це були традиційні фронтові 100 грам, які, крім всього іншого, ще й були приводом для знайомства.
За весь час мого перебування на передовій це був єдиний випадок, коли я спостерігав за таким явищем, з чого можу зробити висновок, що наша революція в цілому була напрочуд тверезою. Найпам'ятніший день у моєму житті почався з розмови двох літніх людей, яку я почув крізь сон. Так, куди нам до тієї сміливості, яку мають молоді? Ми то не вони. Ти подивись, як порвали. Прорвали? Я щось проспав? Зриваюсь, голова спросоння переварює думки через одну, в кількох фразах Як же швидко все помінялось. Говорю про себе, пробігаючи по вчорашніх міліцейських позиціях. Зі сцени раз за разом звучать заклики не підніматись на Інститутську, бо там працюють снайпери. Ага, думаю, проспав, прорив, тепер ще й на Інститутську не підніматись. Будь-що буде. Недаремно ж я сюди приїхав. Біжу вгору, зверху чути ніби звуки від пострілів, але я повністю абстрагований і відчуття страху в мене поки немає. На горизонті з'являються перші лежачі тіла. Добравшись наверх, схиляюсь над першим лежачим тілом. На очі накочуються сльози. Зовнішній вигляд у людини настільки добродушний, що апріорі вона не могла нести будь-якої загрози. Зазвичайний хлопець, котрих ми бачимо сотнями кожного дня. Скоріше за все, представник цілком цивільної професії і сім'янин з кількома дітьми, котрі тепер не дочекаються тата. Просто тому, що котло, котре прагне втримати владу, робить це всіма можливими способами. Пізніше я взнав його ім'я – Володя Жеребний, з Самбірщини. Пульсу немає, обличчя з ледь видним характерним для покійників відтінком. Берусь за пальці. Точно пізно, вони вже задубілі. Рухаюсь далі. Перебігаю дорогу, від біотуалетів біжу, зігнувшись до барикади. Всього лиш кілька людей за декілька метрів, ще один лежачий. На вигляд зовсім юний. Підбираюсь навприсяд, така ж історія, як з попереднім героєм. Жодного, навіть наймінімальнішого признаку життя. Тіло знаходиться повністю за барикадою, по росту ніяк не може бути вищим за неї. Невже стріляють не тільки спереду? Що тут коїться? Потрібно відтягнути його, нехай він і мертвий, не залишати ж його тут. Думаю, ще мить і звуки пострілів стають частішими. Звідусюди чути, як кулі прошивають верх укріплення. Тих кілька чоловік, що були біля мене, починають відступати назад. Розуміючи, що сам не зможу довго нести загиблого, починаю відходити з ними. Що відбувається? Чому по нас стріляють? Ми ж без зброї. Хіба може одна людина вбивати іншу тільки тому, що їй дали безглуздий наказ? Тисячі думок рояться в моїй голові. Починаю розуміти загальну картину. Разом з тим усвідомлюю, що мій страх зовсім мене не сковує.
Є певні побоювання за себе, але разом з тим і є велика гордість знаходитись пліч-опліч з найвідважнішими представниками свого народу. Є велике бажання бути корисним, тим більше, що в цій ситуації користь від мене може бути значною, від живого або навіть від мертвого. Повертаюсь поглядом до сумнозвісного закінчення підйому на Інститутській, перекидаюсь кількома словами з таким же божевільними, як я, персонажами, побігли. Першого витягнутого мною я б ніколи на світі не згадав, якби не 41 хвилинне відео, яке облетіло весь світ. Мені здавалося, що з моменту мого перебігання вулиці до часу, коли я потягнув пораненого, пройшла ціла вічність. Насправді це було практично моментально. Просто підбігли до того, хто був найближче, і повний вперед. Взагалі, спогади Інститутської в моїй голові досить хаотично розкидані, і багато речей в мене стерлись з пам'яті. Судячи з того, який стрес прийшлось пережити, воно й не дивно. Більше робилось на елементарних інстинктах, ніж усвідомлено. От тільки не розумію, де в той час був мій найважливіший інстинкт самозбереження. Напевно, збереження фізичного існування для мене від природи не є пріоритетом. Відтягнувши пораненого подалі, відразу повертаюсь назад. Причому, що цікаво, незважаючи на все побачене, нема ні найменшого бажання втекти, сховатись кудись нижче, там, де кулі не будуть становити загрози. Відчуття доцільності перебування саме тут і саме зараз, відчуття, що в тому, що я зараз роблю, є найбільша цінність мого перебування на Майдані. Ось, що було в мені в ті моменти. Схиляюсь над хлопцем, що лежить біля самого бордюру. Гей, ти живий? Відповіді ніякої. Але в намаганні щось сказати, губи починають рухатись. Шукаю очима, хто б мені міг допомогти, бо сам не справлюсь. Паралельно говорячи пораненому всякі банальності, типу «Ти обов'язково будеш жити, зараз ми тебе витягнемо звідси, ще трішки, почекай кілька секунд». Бажаючий допомогти знаходиться майже відразу, потягнули. Сідаю трохи відпочити безпосередньо на землю, паралельно картаючи себе за кожну втрачену секунду, котра могла порятувати комусь життя. Більш ідіотського способу пересування під обстрілом, ніж мій спринтерський забіг по прямій, який відбувся потім, годі й придумати. До слова, його я також не пам'ятаю. Бог був прихильний до мене того дня, і те, що в мене тоді не попала жодна куля, справжнє чудо. Присів освоїтись за рекламним щитом, який аж ніяк не міг врятувати мене від кулі, у випадку попадання. Підбираюсь до найближчого з постраждалих. Ноги не поранені? За них можна тягнути? Тягни, мені все рівно, я і так їх не відчуваю. Напевно, куля попала в хребет, мене паралізувало. Чую у відповідь. Ну, понеслись. Перші метри навіть не відчуваю свого супутника, настільки все легко йде. Хтось з хлопців прикриває мене своїм тілом, ще раз розчулююсь до сліз такої взаємопожертви. Втома все-таки бере своє, ноги знов німіють. Міняємось. Тепер я прикриваю, мій супутник тягне. Внаслідок того, що ступні пораненого він не зачепив за плечі, як я, а просто обхопив руками низ ноги, швидкість переміщення стала нижчою. Стараюсь йому по-швидкому пояснити, як правильно, але ми вже і так в безпечній зоні. Передаю естафету іншим людям. Сил немає зовсім. Лягаю на асфальт, недалеко біля поранених. В мене починається істерика. Чоловіка не прикрашають такі моменти, але за тодішньою своєю поведінку мені не соромно навіть на 0,001%. Відразу звідусюди посипались запитання. Ти поранений? Все добре? Тому прийшлося швидко взяти себе в руки. До речі, до недавнього часу я чомусь думав, що врятований нами чоловік поповнив ряди Небесної Сотні. Поранення в область хребта і миттєвий параліч не з легких. Та й на останніх метрах нашого маршруту мені здавалося, що людина віддала Богу душу. Якою ж була моя радість, коли зовсім недавно я прочитав історію цього героя. Він вижив, пройшов оперування в Німеччині і тепер є велика ймовірність, що з часом почне ще й ходити. Такі новини роблять мене найщасливішою людиною в світі в момент їх отримання. Тримаю кулаки, щоб старання медиків не були даремними, і за якийсь місяць-другий Володя вже робив перші впевнені кроки. Далі знову на передовій. Процес добирання туди не пам'ятаю, спогади повертаються вже з самого верху за кам'яним перилом сходів, чи як називається та архітектурна одиниця, за якою всі сховались. На очі попадає поранений при пам'яті. А значить, треба виносити його в першу чергу, поки шанси на виживання у нього високі. Над ним порається медик. Підповзаю ближче. Виявляється, поранений не з самих страшних, зап'ястя руки. Здається, куля ще й кістку перебила. О, тут нічого страшного, за 2 тижні чи місяці, не пам'ятаю точно, будеш як новенький, заспокоює лікар. Паралельно набираю обезболююче в шприц, але руки трясуться настільки, що попасти в зону поранення ніяк не виходить. Моє почуття гумору прокидається, як завжди, в не в самих підходящих ситуаціях. І я вирішую розрядити обстановку. Хлопці, вам анекдота розказати? Давай, у відповідь моє починання було зустріти з таким же гумором. І тут я розумію, що жодного я згадати не можу. Вакуум якийсь в голові.
От такі речі відбуваються з людською свідомістю в екстремальних ситуаціях. Ін'єкція так і не зроблена. Давай будемо тягнути без уколу, кричу лікарю. Там знизу вже вколять, поранення ж не смертельне. Ще відійде по дорозі від больового шоку, чую відповідь. Не можу сказати точно, чим завершились спроби дока, але вже за декілька секунд я наново відпрацьовував свій метод транспортування. Інший рятівник допомагав мені, піднімаючи нашого пацієнта за непоранену руку. Відтягуємо по траві аж на схил. Потім ще була якась історія з протигазом, суті якої я не пам'ятаю. Одним словом, робота була зроблена. Далі пам'ятаю себе вже по іншу сторону вулиці, за одним з рекламних щитів. Беру невеликий тайм-аут і відпочиваю навприсядки. З обох сторін щита стоять фотожурналісти. Знімають матеріал. Біля мене також навприсядки розмовляє по телефону хлопець. Згадую, що давно не телефонував дружині. Це все, напевно, вже показують по ТВ, вона хвилюється. По закінченні розмови прошу дати і мені на хвилинку апарат. Навіщо воно тобі? Чую у відповідь. Ну як навіщо? Скажу, що живий, здивовано відповідаю. От коли виживеш, точно тоді й телефонуй. Пробує наставити мене на путь істини мій співрозмовник. Все буде добре, дай трубку. Стараюсь бути максимально спокійним. Може, це й дійсно дурниці телефонувати близьким в такі критичні моменти, а може, так і потрібно поступати. Бо якщо згадуєш людину в час, коли ризикуєш життям, значить вона тобі дійсно дорога. Під час гудків згадую один з тренінгів, на якому нам розповідали, що усмішка під час телефонної розмови на підсвідомому рівні ідентифікується співрозмовником. Спокійним і безтурботним тоном розповідаю Христі, що все в нас спокійно, а те, що по ТВ людей лякають якимось розстрілами, то журналісти собі знов сенсації шукають, висмоктують з пальця. Напевно, я був переконливим, як ніколи. Дружина купилась на мій спокійний тон, а персонажі, що були поряд, час від часу кидали на мене погляди повні здивування. Відпочинок перериває звук кулі, яка пробиває щит в районі людської голови. Розумію, що потрібно рухатись далі. Далі. Далі купа несистематизованих епізодичних спогадів. Міряю пульс хлопцю в блакитній касці, як виявилось, своєму земляку Устиму Голоднюку. Ударів немає взагалі. Але мені після кожного дотику здається, що я не туди клав палець, і в слідучий раз я обов'язково його знайду. Зовсім юний хлопець з діркою в голові і розбризканим по цілому чолі мозком, в якого, тим не менш, медсестра знайшла якісь мінімальні ознаки життя. Звідкись чути залп салюту, а в когось все добре з почуттям гумору, думаю, стріляти по снайперах феєрверками, щось в цьому є.
Беру з землі щит, як тільки починаю піднімати, відчуваю поріз. Якраз в області кисті він пробитий кулею, і той метал, що вгнувся всередині глибоко, розсік мені шкіру. Лежати залишаються тільки померлі, і я говорю одному з своїх супутників: а може, не варто заради вбитих ризикувати життям? Може, пора вже відступити, ми їм вже нічим не допоможемо. Що ти таке говориш? Мій співрозмовник дивиться на мене з засудженням. Хоч поховаємо хлопців по-людськи, не дамо виродкам глумитись над трупами. Сказав і пішов когось витягувати. Я повагався ще кілька секунд і пішов за ним. Коли вже не залишилось ні вбитих, ні поранених, в межах обзору я раптом зрозумів, що відступати бажання зникло невідомо куди. І потрібно все-таки пробувати зайняти крайню барикаду. Ця затія була епічним ідіотизмом, враховуючи те, що паралельно з нашою рятувальною операцією люди вже намагались це робити, причому немаленькими силами. Але Остапа вже несло, і якимось чудом, уцілілий під час того пекла, що відбувалось, я сприймав це як належне. Перебігаю через дорогу, потім до туалетів, ще кілька десят секунд і, зігнувшись майже в калачик, і я біля пункту призначення. Там все ще є кілька чоловік, всі сидять з самого низу, там, де є найменша вірогідність бути. Від хлопців дізнаюсь, що там за барикадою, за кілька десятків метрів від нас купа снайперів і просто автоматників. По деяких даних є навіть кулемет. Стріляють як з землі, так і з кузовів вантажних машин на іншу сторону.
Чіпляються шини на
За ними кілька коктейлів. Експеримент проходить успішно, але тої гуми, що в нас була явно недостатньо для потужної димової завіси. Тим часом підходять ще кілька чоловік, таких же, як і ми, революційних романтиків. Міняємось даними, що почули десь краєм вуха, і здогадками про кількість належність снайперів. Згадую про наконечник патрону від ПМ, який я знайшов на місці розстрілу людей. Демонструю. Мені показують такі ж наконечники від калібру 7,62, знайдені в тому ж районі. Помічаю сміливця, що йде в нашу сторону з цілим ящиком коктейлів. Ну, смертник, думаю. Тебе ж вб'ють зараз, от шкода хлопця. З секунди на секунду перебуваю в напруженні. Розумію, що шанси вижити в нього катастрофічно малі, будуть працювати цілеспрямовано по ньому. І стається диво, він таки доходить до нас. Коли заходить мова про героїзм на Майдані, він завжди згадується мені серед перших, безстрашність в тій ситуації була дійсно варта подиву. Ще епізод, який мені ніколи не забудеться. Чоловік, котрий добрався до нас на барикаду, а по дорозі підійняв з землі один з щитів, вони хоч і не захищали від кулі, але залишалась якась маленька ймовірність, що завдяки йому снайпер не зможе прицілитись, щоб його постріл на 100% був смертельним.
Так от, добігши до нас, він, як і ми всі, роздивився свій засіб захисту, а картина була надзвичайно моторошна. Весь в крові, між ручкою і самим щитом шматок шкіри із згустком крові, а вся верхня частина забризкана людським мозком. Тим часом наші розмови все частіше переривали звуки куль, які прошивали барикаду, а враховуючи те, що реальних засобів, щоб прогнати карателів з позицій не було, то залишатись на місці означало ризикувати життям недаремно. Відходити домовились групами, але першим це робити ніхто не хотів, тому найпершу групу прийшлось мало не вмовляти відбігти в безпечніше місце. Я евакуювався в складі другої групи в напрямку, де вже було безліч як учасників недавніх подій, так і просто спостерігачів і журналістів. Ніхто не міг отямитись від того жаху, який відбувався тільки що. Обговорення версії, жах пережитого на обличчях. Кореспонденти зі всіх куточків світу просять очевидців прокоментувати трагедію. Звідки з'являється волонтер з картонним ящиком, повним соків, горло буквально обморожує холодний напій з смаком сицилійського апельсину, але почуття спраги сильніше від страху захворіти. Беру в перших зустрічних дівчат телефон, в котрий раз запевняю другу половину – живий, здоровий, непростужений. Від того, що немає відчуття тривоги за мене, в самого на душі відчуття легкості. Ефект зовсім протилежний тому, на який був розрахований. Навіть найпоміркованіші учасники протестів зрозуміли, що тепер потрібно йти до кінця, щоб кров героїв не була пролита намарно, щоб не було соромно під їхніми сім'ями за незакінчену справу. 20 лютого кожен з нас зрозумів – дороги назад немає. І от я вже виходжу за крайню барикаду на Хрещатику і крокую по такому цивільному і мирному Kyiv. Про роль цивільних киян в нашій боротьбі було сказано і написано безліч всього, але не можу не повторитись. Та допомога, яку ми отримували, була безцінною. Цілодобово благодійники зносили нам одяг, продукти, ліки, брали хлопців до себе на ніч або просто прийняти душ. Якби не прості жителі столиці, того Майдану, який прогримів на цілий світ і надихнув цілі покоління борців до відстоювання своїх цінностей, не було б. На тому, напевно, і закінчу. Події, котрі відбувались потім, всім добре відомі. І те, що сталося 18-20 лютого, багато в чому визначило перебіг подальшої історії. Боротьба і її здобутки, смерті патріотів, їх героїзм і елементарне відчуття братського плеча, особливо зі сторони зовсім незнайомої людини, котра захищає тебе від кулі своїм тілом, поміняли кожного з нас.
Прогнали геть байдужість та апатію, загострили відчуття правди та справедливості. І ще раз довели – неможливе можливо. Свідома позиція кожного з нас, якщо її послідовно і незламно відстоювати, обов'язково знайде відклик в серцях таких самих борців. Як би скептично не ставились до наших поривів ті, хто не стояв з нами в одних рядах, ті, хто побоявся жертвувати життям, здоров'ям, а часто всього лиш банальним комфортом заради відстоювання тих глобальних цінностей, на яких тримається світ, нас вже нічим не зупинити. Буде Майдан стояти 10 років, чи завтра його розберуть на сувеніри, не так і важливо, тому що речі, за які він боровся, в кожному з нас. Майдан – це не палатки, барикади, покришки й коктейлі. Майдан – це ми, ті люди, які носять його ідеї і готові за них боротись, відстоювати їх навіть ціною власного життя. Цінності, за які ми пролилась і проливається людська кров, тільки збільшуються у вазі і знаходяться більше і більше нових послідовників. Процес не зупинити. Андрій Юркевич, місто Тернопіль, 30 травня 2014 року.